Сині море ріки, відлітають в небо журавлі, тільки я прикутий тут навіки, Воду дістаю я з-під землі. То чому ж мені ночами сниться, ніби той я птах, а не криниця? жили були двоє справедливих курчат. Дізналися вони якось, що журавель з їхньої криниці ніякий не колодязь, а птах зачарований. Давним-давно зачарувала його баба Яга, розгнівавшись, що не звільнив їй у небі дорогу. Несправедливо це! Несправедливо це вирішили курчата. І одразу пішли шукати цю бабу, що у ступі літає, мітлою себе поганяє, в хатині на курячій нозі живе. Часом чую, стаю, журавлину. Звуть мене у вирі журавлі. Як же в синє небо ця полину? Я ж навік прикутий до землі, і мені хіба що в сні насниться, Ніби той я птах, а не криниця. О, о, курчатка. Тут тут бабусочка ваша живе. Зараз двері відчиню от тітю хуцкою запнуся, у ступку заберуся, ти й мітлою обмахнуся. Заходьте, люби курчатка. Ми тебе, Несправедливо маленьких обманювати. Божа Либонь сама до мене прийшла. Тут, тут вона, ця сама бабка, живе. Хвилиночку. Тіпи, тіпи, тіпоньки. Тіпи, тіпи, тіпоньки. Ді, по -ді, по -ді, Ми пізнали тебе, вовче. Будь ласка, стань до лісу задом, до нас передом! Зайчатоньки. Юлі збинята. Вели і малята. Сплять. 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 Це несправедливо. Ну, чого? Несправедливо! Чого розшумілися? Не бачите? Тиха година у дітей. Ну, що несправедливо? Що ви журавля зачарували? Звільніть його від чарів! Ох, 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 ох. І хотіла б від чарів звільнити всі слова забула <звучить> того сповий, тому шошку подай, того піснею заколисай. а хто б мені хоч добре слово сказав. Пісеньку добру заспівав. А ми, ми заспіваємо. Бабонька, бабонька, ягонько! бабонька, ягонька, ягідка моя, бабонька, бабонька, ягонько. І я внучатка тебе теж моя. Я. О, вузлик. Згадала. Згадала, як звільнити чарів! Треба одне чарівне слово перед криницею сказати. Яке? Кукурику. Кукуріку. Та -ку. Ку -ку -ку! Ку -ку -ку! да постривайте. Кукурікати треба три рази і навпаки. У тюрку. Сиди, бабусю, mm -hmm. и -ду, и -ду, и -ду. О, у кірукук, у кірукук, кіргу. Типа. Справедливі. Ой. Іду. Іду. У кірукук, у кірокук, у кірукук. У кірукук. Якийсь побіг! Може піти подивитися. Hirukung? Hmm, que bravo. チェッタ Може, і ми з тобою того зачаровані? Може, хтось і нас колись звільнить від чарів? га?